Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні у нас челендж
Відкуси.
Лизни!
Понюхай! Челендж у нас буде непростий.
М?
Хто набере більше балів по понюхай, тому що це буде щасливчик, він отримає подарунок 24 години в телефоні.
Ура!
Ну, а звісно, кому випаде відкуси, то він обов'язково змушений буде відкусити, що б це не було. Так що ми приступаємо до нашого раунда.
Я думаю, буде вкусно.
І перший раунд обираємо перший.
Я-я!
Що ж це там має бути?
Так.
Мені вибору не дали.
Лизни!
Відкуси!
А у мене понюхай!
Нюхай!
Я вже перше місце займаю. Що ж це там у нас таке? Раз, два, три.
Три. Що це таке?
Оце.
А що це таке?
А як на вашу думку, що це таке?
Це якесь пюре з
Варення.
Це дитяче
яблука.
А, да.
харчування.
Я люблю.
Це дитячі пюрешки.
Я люблю.
Я люблю.
Мені знову, так що я лизну.
На вигляд, звичайно, воно таке не дуже апетитне, але на смак має бути, я думаю, навіть дуже смачне.
Я перша.
Ну, давайте я перший.
Я перша.
В Олега відкусити?
Так.
Ми, ми якраз чекаємо на це.
Як він відкусить?
Ну, це, це, легкий.
Як він це відкусить?
Це легкий раунд. М?
Таке собі.
Не смачно?
Я.
Ну, трошки сильно.
Тепер я.
М.
М.
Валерка це любить. Ну, а у мене саме легше, так що скажу по-чесному, я ніколи не любила дитяче харчування.
Яблочне моє любиме.
І слава Богу, що воно мені не попалося. Понюхати я можу. На запах як варення, яке колись готувала моя бабуся.
М, пахнет яблоком.
Так що раунд вам поки що сподобався, так?
Так, ну
Мгм.
Це поки що.
мені так.
Але ніхто не знає, що буде нас далі. Так що, ви готові до другого раунду?
Я перша, я перша, я перша, я перша.
Я дуже сильно хочу е, від цієї
Обирай.
Дюю дві.
понюхати, бо щось воняє.
Будь ласка.
Ні, я хочу.
Відкуси!
Візьму все.
О!
Нет! Я думаю, це точно від Це від...
Лизни!
А що мені знов попало?
Ну як?
Але наоборот, у
Це взяти, я хотів це взяти.
Дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, тому що, тому що діти не знають, що це за позиція на них чекає. А я, як організатор цього <laughs> челенджу, дуже добре знаю, що я підготувала. Хоча і для себе також це було випробування, але.
Для меня.
Але.
Я хотів це взяти, я хотів це взяти.
Так, ти взяв, ти щасливий.
Я перша, я перша відкрила.
Дуже.
А, да.
Підсуваємо до себе. І на раз, два, три відкриваємо.
Що це?
Можна я закрити своє?
Це. Це делікатес. Е, таке, напевно, з- продається, напевно, лише в Чехії.
Деликатес маминого детства, да?
Це маринована цибулька.
Воняє, конечно.
Раніше ми ніколи її не, ку... не купляли і не куштували. Так що сьогодні це буде вперше. Е, торжественно передаю естафету тому, хто має скуштувати. Ти мусиш відкусити.
Нормально відкусити. Що там міліметр відкусити? Кусочок відкуси.
Відкусити мусиш. Це є челендж. Хочеш виграти приз 24 години в телефоні, то мусиш відкусити.
Фу.
Я, чесно думала, попадеться мені відкусити цибулю, тому що я.
Відкусити.
Кисле!
Кисле? До речі, в Чехії, я не знаю чому, але у них все, що йде консервоване, мариноване, воно все дуже кисле.
Оби...
Що би ми не пробували, брали оселедець, він страшенно кислючий, такий несмачний. Е, є ще, до речі, сосиски в них також мариновані. Смачне? Ну, ти відкусила кусочок? Ми не бачили. Що, зараховуємо її чи не зараховуємо?
Ну, якщо вона зараз не відкусить.
Ну, маленький кусочок відкуси, хоча б маленький кусочок.
І глотни.
Смачно?
Ну, давайте я.
Ну, вона молода, чесно, вона заробила цей раунд. Можете поставити їй лайк, друзі, тому що Лєра взагалі не їсть цибулі, чесника, вона овочі взагалі навіть не хоче їсти. Ну вона.
Дуже маленький кусок взяла, він тепер не кусається, вона тверда.
Глотай. Ну, Ти мусиш його глотнути.
Ну так, давайте тепер до мене. Я лежу.
Якщо ви дивитесь наші челенджі і ви вже з нами малесенький проміжуток часу, то ви добре знаєте, що я для дітей своїх готую челенджі непрості.
Так.
Так як їх дуже сильно люблю, я й для них придумую завжди щось таке дуже цікавеньке. Нюхай.
А я лежу. Я, я лежу.
Конечно,
Ти лизнути маєш? А то я нюхаю.
Да. Да.
Давай. Оце мені пощастило.
не нюхай. Не треба нюхати, вона дуже воняє.
Добре.
Да?
Це капець.
Ах, я, я, якщо чесно сказати, могла вже й
Воняє.
О.
не нюхати, бо запах такий на всю, на всю хату, але.
О.
Холодно.
Фу, насправді воно е, віддає запах цибулі, але якоїсь такої, якоїсь такої вже не свіжої цибулі, яка вже
Мес.
Смоченої.
стухла. Так що ми готуємося до слідуючого раунда.
Яка вже просто. Я перша.
І наступив у нас третій раунд.
Понюхай! Я так і хотіла.
Будь ласка, лизни, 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 лизни.
А, а, а мені навіть вибору не дають.
Лизни, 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 лизни.
Я добре вибрала.
Відкуси!
Я перша.
Відкуси!
А чого ти
Вау.
А я тішуся, тому що я ж знаю, що там є.
смієшся?
Це ви не знаєте, що там. А я ж то добре знаю.
Мені оператор сказав, то що він сам не захоче це їсти. Такий думаю, блін, треба відкусити. І що там було? Давайте подивимось.
Ну давайте дивитися, що там є.
Пахне вкусно. Що це? Що це? Звідки у нас? Це тортик.
Да, оператор.
Це у нас бісквітний тортик із такими вершками дуже смачними.
І вони у нас. М.
Мені погано.
Ну, ну я старалася зробити як подача в ресторані.
Подача в ресторані.
Ну да, подивись, ну, чи- ну чим не як в ресторані.
Блін, як хочеться.
Ну що, я відкусити маю? Я з радістю це зроблю, тому що я. А поню... А нюхати мені не можна.
Тобі треба відкусити, а не.
Я, я просто привикла нюхати спочатку.
Тобі треба відкусити, а не оце от робити.
Блін, зачем оператор казав за
Я буду так інтелігентно, як в ресторані.
Ну.
Я ж вихована. Ох. М. Хоч не можна. Дивіться. Ам.
Оператор, ти мене підставив.
Блін. І мене.
Бомба!
Але підставка.
Я б я б, я, я б з'їла його всього повністю.
Підстава.
Шкода, що можна лише відкусити, але насправді з цими вершками воно просто бомбезне.
Я би хотіла це з'їсти.
Давай я лизну.
Лизни.
М.
Але вершки супер.
Так, вершки супер.
Лєрка, ти можеш лише понюхати.
Що ти, понюхати хотіла?
Ні, <laughs> не
М.
Можна в носик?
можна. Ні, лише понюхати. Мм, але дуже смачний.
Сливки вообще не відчуваються, але тортик вкусно пахне.
Так? Ну.
Олег! Твоя задача не з'їсти всі сливки.
Один раз лише можна лиснути.
Правила цього не було сказано.
Я лише один раз відкусила.
Ну, блін.
Добре, їдемо далі.
Йдемо далі. Так.
І четвертий раунд.
Я дуже сильно, дуже сильно хочу від- цей понюхати, бо мені випало понюхати, їй випало понюхати.
Чекай. Це невкусно пахне.
А мені випадає завжди то, що лише не випадає на послідку. І так.
Опять
Мені навіть права не дають, щоб я щось вибрала. А у мене понюхай. Ага. Значить, будьте готові, діти, до того, що мама буде 24 години в телефоні. Так що сніданок, обід, вечеря буде на вас з оператором.
Фу, як невкусно пахне.
А в мене буде цілий день відпочинку. Ой, відпочину, серіальчики подивлюся.
Так.
Так.
У мене тільки один раз був відкуси і далі все лизне. Це
Брокколі.
Лєрка вже відкрила торжественний момент, і у нас.
Варене вкусніше.
І у нас брокколі, а в тебе відкуси попало.
Да.
Да.
Це, це твій шанс, Лєрочка, це твій шанс скуштувати на смак насправді, яка є брокколі.
Похоже на якесь дерево для лолі.
Ану.
Так я ж відкусила.
Ну, така нормальний кусок відкуси. М? Як?
Я люблю варене.
І так добре.
І вообще, більше я люблю картошку варену.
У мене випало понюхати. Ну, брокколі нема що нюхати тут. Особо ніякого запаху нема. Так що я з цим справилася.
А мені лизнути.
О!
Тут зараз лизати нема що. Нема смаку, нема смаку.
Ну, Лєрки сподобалося.
Ну, смаку немає, не, не, не
Нет.
Не сподобалося?
знаю.
Сподобалось.
Чому не сподобалося?
Варене вкусніше.
А що цибуля була смачніша?
Цибуля була сама тупа. Невкусна.
Ну, буває.
Саме вкусне було це агуша.
Агуша?
Ну, добре.
Їдемо далі.
Їдемо далі. Так.
Можна перша?
І торжественний момент розпочинається п'ятий раунд. Вибираємо
Фрескіш.
Ну, будь ласка, випаде мені.
позицію. Можна я виберу хоча б один раз?
Ну, давай. Дуже сильно прошу.
Лізни.
Понюхай, понюхай, понюхай.
Тепер ти.
У мене вивернуло.
Ой, це лізни.
Які відкуси, ну відкуси.
Лізни.
Цей челендж для мене стає якимось вже нецікавим. Мені здається, що сама Вселенна бачить, що я підготувала цей челендж і думає, так, тобі в ньому робити нема що.
Відкуси.
<laughs> Так що на мене чекає лише понюхай.
Які відкуси, ну що там таке?
Лєрка, у тебе що, понюхай?
Я не.
Ні, лизни. Приступаємо до наших позицій. Що ж там таке?
Це
І на раз, два, три.
Три. Такі.
Па-парам!
А, а, а що?
Це дуже смачні фасулі.
У мене там нічого не було. У мене там нічого не було.
Я люблю.
Квасоля.
Я їх люблю.
Це білі фасульки в томатному соусі від шеф-повара з лідлського магазину.
Мені лучше.
Прошу дуже. Хто там має дегустувати перший?
Я.
Ти?
Ніхто не. Ні, ні.
Ти маєш з'їсти?
Я, я лизнути.
Ні, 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 ніхто не буде. Не буде.
А, ні, давай ми почнемо з нього, тому що він має відкусити.
А, я, я нічого не відкушую.
Ти відкушуєш, відкушуєш.
Ні, я вообще.
Пахне як.
Пробуй. Це нормальні фасолі, що ти?
Дуже вкусно.
Ну, виглядають якось так трошки.
Так ти ж їх уже їв.
Да, більше трошки не ти взяв одну фасольку.
Олег, ти їх уже їв.
Ну, він сказав відкусив, не сказав скільки. Ну, правильно, правильно.
Так ти ж їх любиш.
Тато він не ті їсть, він ті, що з кукурудзою, ті темні, а в білі він ще не, не їв.
Е.
Що не,
Отак я біль...
Не смачно.
Я білі вже сто раз їв.
не смачно?
Не смачно.
М, Давайте я друга.
Е.
Я друга. А ложечку?
Нюхай.
Фу!
Нюхай, а ти маєш лизнути, Ли- лизни так.
Е.
М? Не можна було. Ну,
Ммм, дуже вкусний кетчуп.
щось якесь. Ви знаєте, з кожним челенджем наша Лера перетворюється на нормальну людину, яка починає їсти нормальні овочі, фрукти, навіть цибулю сьогодні їла, і брокколі сиру, фасолі.
Я не люблю. Мама би її не з'їла.
Сьогодні якийсь чарівний день. Побільше треба таких челенджів робити.
А у мене днеска день е, неудач.
А чого це?
Мені не один раз не випав понюхай.
Я вам не сказав день.
За, зато у мене дуже добрий день, тому що в мене випадає вже вкотре позиція просто понюхай.
Я вам не сказала.
Відчуваю я, що скоро я візьму один день відпустки. М, пахне так. Пахне мені як е, кіль, кілька в томаті.
Кетчуп.
Ось так воно мені віддає такий запах.
Я люблю кетчуп.
Якщо хтось спробував кільку в томаті, то це от такий же самий запах.
Пахне.
Я, я довольна раундом. Лєрці теж сподобалось, Лєрка хоче ще навіть.
Я хочу фасолю.
Ні.
Це капець, чого мені так не щастить в цьому челенджі?
Ну, не знаю,
У мене
Мені випадає або
Олег.
бізнеска, добрий день.
відкуси, або
Я
А ми їдемо далі.
лизни.
мені добрий день.
І послідній раунд.
Я хочу, я хочу.
Що ж там на нас чекає?
Я хочу перше.
Дуже сильно хочу. Будь ласка,
Я відкусити,
Лєрка, як завжди, перша.
понюхай.
відкусити, відкусити.
Понюхай.
А чого ти кажеш відкусити? Ти звідки знаєш, що там є? А може там щось, щось несмачне?
Ліз. Не.
Наконец-то понюхай! Ура!
Понюхай.
Відкуси.
Це розстройство.
Ура!
Відкуси.
Це настояще.
Понюхай! Понюхай! Ура! Я дуже радий.
Чесно, пахне якимось. е,
Нічим не пахнуть. Воно не може чимось пахнути взагалі, так що.
Ура! Так.
Раз, два, три.
Орео біле.
Ха-ха! І у нас попалися печенюшки Орео.
Я вже Орео. Орео. Я перша.
Не прості Орео, а білого кольору.
А можна я відкручу і
Без коментарів.
І так як у мене торжественно на послідній раунд, який я закриваю, попалося знов Апетитне, смачне Орео.
лизну м, пустоту? Я їх ніколи не пробувала.
Подивіться, подивіться, який крем там всередині.
А можна я лизну його?
А Я не знаю, тобі яка позиція попалася.
Лизни.
Так? Ну так ти в себе лизни, а я в себе просто так приліплю і відкушу кусочок.
А.
М.
Правильно як в рекламі.
Мені випало понюхай на Орео.
Я друга.
М.
Я друга. Я хочу друга.
Це Орео дуже смачне. Я не люблю Орео, але
Да?
Я люблю.
біле, біле воно таке ванільного смаку і дуже-дуже смачне.
Я люблю всі.
Да? Да, да, да.
М.
Мгм. А мені випало понюхай!
Я не даю.
Перший
Я.
Так понюхай.
раз! Ура!
Ти хотів?
Нюхаю. Пахне дуже смачно.
Я дуже акуратно все все роблю.
Угу. Ну, Лєрка лизни. Лише один раз.
Дуже мені щастить. М.
М, Дуже смачне Орео. І дуже класний челендж.
Добивайте мене.
Я не знаю, як ви, але мені челендж дуже сильно
М.
Дуже класний!
сподобався. Чому?
М.
Чому? Чому? Ну, давайте всі разом. Чому мені сподобався челендж?
Дуже вкусно.
Тому що я є переможцем цим челенджем. Я саме більше раундів отримала понюхай.
Вот.
А навіть коли я попробувала, для мене було це не випробування, це було дуже класно.
Не холодно.
Так що
А я перше місце по лизни, бо мені лизни всегда падало. І зараз мені перший раз випало понюхай, і мені падає Орео.
я навіть, я навіть не знаю, який пристрій придумати. В суботу генеральна уборка.
Ура!
Так як він програв. А я готуюся до відпочинку.
А що?
Так, я думаю, який б це день зробити?
О!
Може, даже, може, даже в суботу. Ти на прибиранні, ти на посуді, а папочка наш на готовці. А я буду відпочивати, дивитися серіальчики.
Мы
І мені попрошу дуже каву, каву зранку з молочком, таточку. Я дуже чекаю.
и мы завтра последний день дома и два дня, і ще суботу і неділю.
І два дня можете також зробити для мами подарунок.
Чотири, считай. Считай чотири дня.
Друзі, кладіть ваші реакції, як вам наш челендж.
Можна я скажу?
Ми насправді дуже старалися.
Будь ласка, за те, що мені не, ну, не було в мене невдачі сьогодні, будь
Скажи.
Мені тоже.
ласка, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно.
Цибуля вообще была фу.
Ставте лайки, нажимайте на дзвіночок і не забудьте підписатися.
Ставте лайки, на дзвіночок, підписки, підписатися.
Ми дуже раді старатися для вас. І давайте разом будемо розвивати український Ютуб.
Український Ютуб.
І всім пока-пока!
Пока-пока!
Пока!